Новорічний подарунок і увага кожній дитині з родини учасника АТО. Така обласна вла- так обласна влада цьогоріч привітає малечу з Новим роком. Незважаючи на складну ситуацію в країні, обласна влада все ж таки вирішила не відмовлятися від новорічних святкувань і зробити їх для дітей. Адже малеча дуже любить зимові свята і з нетерпінням чекає на них. Отож, розпочнуться вони дев'ятнадцятого грудня на Святого Миколая відкриттям головної ялинки області. Наразі новорічну красуню уже завершують встановлювати на центральній площі Кіровограда.
Розпочинає низку наших новорічних свят е, традиційно місто Кіровоград відкриттям основної новорічної ялинки дев'ятнадцятого грудня на центральній площі міста і області о п'ятнадцятій нуль нуль. Сценарій вже відпрацьований всі. М, е, Супроводжуватись відкриття ялинки буде новорічним е, ярмарком з концертно-розважальною програмою для дітей наших. Е, Концертно-розважальна програма буде зроблена також зусиллями е, дитячих колективів нашого обласного ДЮЦу і, звісно, за участю е, керівництва області і міста.